Це табличний процесор, який автоматизує підрахунок. На сьогоднішній день Excel – це універсальний інструмент.
У Солонянському ліцеї урок інформатики. Діти навчаються працювати з таблицями, вчитель показує процес їхнього створення на інтерактивній дошці.
Важливо те, щоб ви зрозуміли, що робить табличний процесор.
Учитель інформатики Андрій каже, вивчати роботу комп'ютерів та інформаційних систем без гаджетів неможливо. Тож в кабінеті 12 ноутбуків, проєктор та інтерактивна дошка. Ділиться, якщо ноутбуки можуть працювати від акумулятора 1-2 години, то все інше – ні. Тому, зізнається, коли світло вимикали, було складно.
Що стосується конкретно інформатики, тут більше практики, тут загалом тільки практика, теорія вже по ходу викладання матеріалу. Тому ж доводилось на пальцях розповідати, що таке таблиці, що таке презентація.
Так, важко. Не завжди працювала інтерактивна дошка. Ну, складніше було опрацьовувати матеріал. Ми працювали, виконували якісь теоретичні завдання.
Семикласник Герман каже, до середини осені світло в ліцеї вимикали за графіками. Розповідає, на дистанційку через відключення не переходили.
Вчитель задавав питання, ми відповідали або виконували письмове завдання у книзі. Бувало, що вчилися під сонцем, але ні, нас не випускали додому.
Із жовтня ліцей зі світлом завжди. Першим кроком до автономності стали сонячні панелі, розповідає заступниця селищного голови Ірина Грекова. Закупити та встановити їх допомогли європейські партнери. Зараз на території школи 68 панелей.
Ми їх поставили в липні, і в літній період вони дуже яскраво показали, що значить енергонезалежність. Ми взагалі не користувалися із мережі електроенергією.
Восени ж отримали 6 акумуляторів від благодійників, згодом ще 3 від військової адміністрації, розповідає директор Солонянського ліцею Володимир Сергієнко. Каже, завдяки накопичувачам сонячної енергії та акумуляторам заклад з електрикою постійно.
Площа школи складає 5,5 тисяч квадратних метрів, знаходиться 35 навчальних кабінетів, спортивна зала, актова зала, їдальня, освітній центр, які необхідно забезпечувати постійним електроживленням.
Перша заступниця селищного голови Ірина Грекова каже, з липня до листопада завдяки використанню сонячних панелей та акумуляторів ліцей зміг заощадити майже 12 тисяч кіловатів, а це понад 100 тисяч гривень. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.